Привіт всім! Ми будемо таку гра свинок гратись.
І ще там є вовк.
Вовк. І ми будемо сказати.
І ми вам зараз все розкажемо про цю гру, головоломку, троє маленьких поросяток, які там є елементи, які є правила, так? Зазначають, що 3-6 років може грати один гравець, є аж 48 завдань від простого до складного. Це фірма Smart Games. Наше завдання – допомогти поросяткам сховатися від вовка. Стимулює когнітивні навички, просторову уяву, планування, вирішення проблем, концентрацію та логіку. В комплекті йдуть ось такі свинки. Це є три свинки і один вовчик. Юстя ними любить просто так навіть гратися рольові ігри. Вони дуже приємні на дотик і такі маленькі, компактні, спеціально такою штучкою, яка вставляється, зараз покажу куди. Ці свині ставляться сюди і фіксуються, гарненько чекають свого часу. Також тут є ось такі три будиночки. Жовтий, червоний і коричневий. Як ви бачите, вони всі на різних платформах. Як потрібно грати? Спочатку треба розмістити свинок так на ігрове поле, як вказано в інструкції. Тоді треба поставити будиночки, залежно від того, чи свинки мають бути на вулиці, чи свинки мають бути в хатках. І перевірити, чи правильно ви зробили. А ось так виглядає інструкція. Це така невелика квадратна книжка, яка містить схемки для початківців і для майстрів своєї справи. Тут є ігри тільки для свинок, а з іншої сторони, якщо перевернути, вже з вовчиком. Це вже складніші завдання. Ну от, наприклад, що воно таке? Відкриваємо та і бачимо на першій сторінці початківець треба розташувати свинок ось у такому порядку на полі. Звертаю вашу увагу, що поле треба перекрутити точно так само, як на малюнку. Юстя допомагає розташувати свиней. І ще одна де має бути? Ні, не тут. Дивись уважно. Саме так, правильно. Молодчинка. Далі ми що маємо зробити, Юстинка?
О, тебе тепер
Далі треба взяти будиночки.
один червоний.
Розкажи, спершу ми граємося так, що свинки в нас на вулиці, тому що нема вовка, їм нема від кого сховатися. І от Юстя вже починає розташовувати будинки так, як вона вважає за потрібне. Вона пробує по-всякому їх крутити так, щоб вони помістилися. Так не влізе, правда?
Так.
А так влізе. А останній будиночок жовтий де ти поставиш? Щось не так, доцінька, треба поміняти. Забирай ті всі будинки, пробуй ще раз. Як ти ще можеш розташувати ці будинки? Пробуй по-інакшому.
О.
Так же пробувала, пробуй ще якось. Так, добре. Так, певно, теж нічого не влізе, Юсть. Пробуй ще по-інакшому. Давай спершу розташуй десь червоний. О, наприклад, так, та. Доцінька, так не вийде. Ти ж розумієш. Треба спочатку розташувати, напевне, ось цей червоний. Давай забирай коричневий. І пробуй червоний поставити. О, наприклад, тут. Так, добре. Ой-ой-ой, свиня. Не втікай. Рох-рох-рох, побігла десь.
<laughs> <laughs>
Коричневий будиночок, та? І що, і де в нас жовтий? Нема де жовтий поставити. Знов щось не так. Пробуй ще по-інакшому. Ти не підглядай. У нас там розгадка на другій сторінці. Ти не підглядай. Ще червоний як можна поставити?
Так.
Ні, так не можна. Як ще можна?
Так.
І так не можна. Як ще?
Так.
Ну, може і так, але ти тоді інші не зможеш ніяк поставити. Пробуй ще червоний якось покрутити. Так ти вже пробувала.
О, і отак.
І що, знов не то? Підказати тобі? То вже Олеся проснулась, до Олесю принесу.
У-у.
Така ще трошки сонна, але буде з нами гратися Олеся, та? Юстік, це теж не так, бо ти не маєш де помістити жовтий будинок. Давай пробуємо ще інакше.
Так, намальовано.
Доць, подумай. Не підглядай, як тут намальовано. Ні-ні. Крути по-інакшому, покрути. Покрути, ще покрути, ще покрути. Ще покрути. Ні, так не влазиться, ще покрути. Дуже добре. А ну, жовтий. Що, склала?
Давай я підгадаю.
Давай ми перевернемо на наступну сторінку і дивимося, чи правильно.
Правильно!
Ура! Юстина молодець, відгадала сама, я чесно їй не підказувала.
Так.
Бачите, в інструкції кожна відгадка на наступній сторінці, тобто треба перевернути.
Отак.
Юстя спочатку просікла ту фішку і казала, давай подивимося. Мені довелося сідати на цю інструкцію, щоб вона не витягнула з-під ніг моїх.
Давай звоночок.
Давай з вовчиком, це вже складніше. Давай, ти перевертай з вовчиком, ти знаєш, воно з другої сторони, так? Ось так прошу поставити. Став так, як тут. Одна свиня грає і один
Ой,
вовчисько.
тобі не можна будиночок.
Не можна будиночок, та? І на інструкції навіть написано, що діткам до 3 років заборонено грати, бо містять дрібні деталі. Дуже добре, Юстя розташувала правильно, навіть мордочками в правильному напрямку. Тепер твоє завдання знову поставити будинки, але свинка має бути схована в будиночку.
Так.
А чому?
Бо у вовпі.
Так, бо вовк є ж, він її не з'їв.
Так, розтасаємо.
Свиню ховай зразу в будинок. Може, вона в жовтий хоче залізти, я ж тобі трошки підкажу. Може, в жовтий, Юстусь?
Уху-ху. Жовтий.
Угу.
Може, так? Може, жовтий де буде?
Ну, а де тепер жовтий поставимо?
Перевірю. О, є!
Хто переможець?
Я!
Юшка переможець! І таких завдань тут є досить багато. Це класно розвиває дитячу логіку.
Є!
Перші рази, коли ми гралися, треба було Юсті гарно пояснити правила. Зараз, як ви бачите, вона вже непогано справляється сама. Нам цю гру подарували на день народження, їй було якраз 3 рочки, зараз їй 3 майже 2 місяці. І тут ще в комплекті йде ось такі книжка-комікс. Петрик, наш татко, дуже гарно вміє з різними голосами коментувати все, що тут намальовано. Ну, я ж сама регочуся з того всього. Тут залежить від вашої фантазії.
Зараз вам покажу.
А як свинок звати?
Ніф-ніф, наф-наф. Нуф-нуф.
Так? Жили собі.
Свинки три, свинки, ніф-ніф, наф-наф, ніф-ніф, три, ніф-ніф, ніф-наф, ніф, три.
Деталі дуже якісні, як будиночки, як книжечка, одна, друга.
Подиви, буде.
Так само і свині дуже гарні, якісні.
Але він має відпочивати на сонечку.
Гаразд. Так, давай свиней поставимо. Все, Юстя вже спакувала. Ось така класнюча гра. Ми її, звичайно, вам рекомендуємо, бо ви нам раніше в коментах її нарадили. Багато хто хвалив, і тепер ми вам теж рекомендуємо всім, хто не знав раніше. Дуже крута.
Дякую, що дивився, не забудьте підписатись на канал. Дякую. Па-па.